Лідер Українського демократичного альянсу за реформи Віталій Кличко відвідав Коломию. Зустрічали гостя із Києва сотні коломиян. Спілкування з відомим спортсменом та політиком проходило у Народному домі. Передував зустрічі святковий концерт. Разом із мешканцями міста над Прутом Героя України зустрічав і Богдан Малецький.
Натовп коломиян чекав на Віталія Кличка біля Народного дому. У юрбі людей вирізнялася маленька дівчинка. Анастасія Мацюк вважає Віталія своїм кумиром. Прийшла на зустріч із власноруч виготовленим плакатом.
Він мій кумир, і я хочу бути схожою на нього.
Дуже важливо в житті мріяти. Дуже важливо. Без мрії життя, ну, воно втрачає сенс. Але мріяти недостатньо. І може бути, а покажи всім, будь ласка. Мрії збуваються.
Слід зазначити, що мрії збуваються, і того дня збулась маленька мрія дівчинки із Коломиї. Та на цьому сюрпризи не закінчилися. У залі був присутнім чоловік, який чверть століття тому мав вручити випускникові Віталію Кличку дзвіночок. Його він зберігав усе своє життя. І от тепер зміг передати випускний символ легендарному боксеру.
Я мав честь проходити службу разом з вашим батьком в авіаційному гарнізоні Мімонь Градчани в Чехословакії. Я був членом батьківського комітету школи. І для випускників для цього класу у центрі Чеської Богемії в Новому Бору я на пам'ять про шкільні роки заказав такі от дзвіночки. Але волею долі, волею по довгу служби ви разом з батьками переїхали ще до закінчення школи на нове місце служби вашого батька. Тому я сьогодні хотів би, який для вас зберігся за ці роки цей дзвіночок, передати вам дарунок.
Сам же Віталій того дня згадував своє минуле. Він розповів, як 16 років тому пообіцяв собі та друзям під час перегляду бою Майка Тайсона, що і в його руках буде пояс чемпіона світу. І мрії його таки збулися.
Я сьогодні мрію. Я мрію і знаю, що ми українці, європейці. Ми європейці ментально, ми європейці історично, географічно ми також європейці, але, на жаль, ми дуже далекі від Європи по стандартам життя. І я впевнений, що ми в найближчі часи зможемо змінити ситуацію, але для цього потрібно боротись. Я впевнений в цьому, що ми зможемо подолати ті вимоги, які стоять сьогоднішній день перед кожним із нас. Я впевнений, що ми і тому я на сьогоднішній день знаходжусь тут не як спортсмен, як політик.
Я впевнений в тому, що ми сформуємо, ми кожен день формуємо. На сьогоднішній день наша політична сила третя за підтримкою людей в Україні. Найважливіше, що є у нас, найцінніше, що є у нас, це підтримка людей, довіра людей. І ми зробимо все, щоб ні в якому разі не загубити довіру та підтримку. Ми будемо робити все для цього. І я впевнений, що ми зможемо перемогти. Це було 20 років тому. Мені було тоді 20. Я голосував за незалежність, і ми всі мріяли, що зараз, після того, як не буде існувати Радянський Союз, ми будемо жити набагато краще. Ми мріяли, що ми побудуємо демократичну країну з рівними можливостями для кожного. На жаль, цього не сталося. Нам розказують, пропонують гарні речі, правильні речі, але нічого не виходить. Чому? Час пройшов. Знаєте, ці 20 років пройшли так. Одна хвилина. Чекати ще 20 років. Вони пройдуть ще швидше. І ми знов будемо говорити про час втрачених можливостей. Я не хочу.
На зустрічі Віталій Кличко представив і лідера коломийських ударівців Володимира Довганюка. Він зазначив, що ця людина робить все можливе, аби Український демократичний альянс переміг на виборах до Верховної Ради. А сам же Володимир Довганюк пообіцяв, що завжди буде працювати на благо людей.
Віталій Володимирович, я пишаюся тим, що ми завтра з вами плечем в плече. Не підведемо вас. Дякую за довіру, дякую за що довірили мені очолити Коломийську міську організацію. Також хочу подякувати всім активістам партії «Удар» за плідну роботу. І хочу сказати, що нам треба бути сильними, ми є сильними, треба бути ще сильнішими. Попереду нас чекає бій за Україну. Слава Україні!
Лідеру удару того дня ще й подарували українську вишиванку. Не вагаючись, він вдягнув її на сцені, що викликало у залі шквал емоцій. Після зустрічі Віталій Кличко провів автограф-сесію для коломиян. Бажаючих отримати фото з підписом чемпіона світу виявилося дуже багато. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».